А що, ми будемо з томатним соком футбол дивитися?
Та? А що тут такого? Який чемпіонат, то такі напої.
Я ну то, в принципі, добре кажеш, бо то, ну, кожен тиждень дивишся, то можна і спитися вже з тим.
Та? То і плюс не молоді. І зато неділя довше йде тоді.
Ну, футбол можна весь запам'ятати.
Ну це мінус, це мінус.
Ні, ну тут мінус. Ну, а зараз ще ж Микола має прийти. Він ж теж томатний сік буде пити.
Ну та, він ж спортсмен. Якраз здоровий дух в ньому.
О, прийшов.
О.
А ви що, на сухо дивитесь? <laughs> Хлопці, ми на сухо футбол не грали, а ви на сухо дивитесь.
От сука. Доставай.